Ідея табору з'явилася в дві тисячі чотирнадцятому році, власне, після того, як міста Краматорськ і Слов'янськ були звільнені від окупації.
Він згуртував навколо себе найкращих, найпрогресивніших, найкреативніших людей Краматорська, і як наслідок цієї мобілізації, цього об'єднання витворилася, витворилася ця молодіжна платформа «Вільна хата».
І, мабуть, в цьому основна ідея і мета табору «Будуємо Україну разом», щоб підтримати людей і дати їм можливість відчути, що вони є не самі.
Такий формат гуртування людей і поширення певних цінностей, він працює, і ми спробували ту формулу волонтерства поширити на, на десять інших міст по, по різних регіонах України.
Ми допомагаємо так само сім'ям героїв АТО, багатодітним малозабезпеченим сім'ям.
Перша половина дня ми будуємо, а друга половина дня – це в нас є культурний відпочинок.
До таборів ми запрошуємо як волонтерів з різних міст, так і місцевих волонтерів.
В ідеалі ми б хотіли зібрати в рамках одного табору двадцять п'ять представників з різних двадцяти п'яти областей України. Це люди, які готові вийти за рамки свого комфорту, покинути свій дім, свою роботу, свою сім'ю і на тиждень вирватися в невідоме йому місце.
Волонтером може стати будь-хто, хто заповнить нашу анкету. Анкету можна знайти в соціальних мережах, в Фейсбуці і ВКонтакті. Ми підписані як волон-, як волонтерський табір «Будуємо Україну разом».
Бо я думаю, що це буде якесь унікальне, грандіозне дійство, яке буде не просто якоюсь однією акцією, одноразовою акцією, а це буде якоюсь такою подією, яка здатна буде міняти свідомість.
Так, дом. Видеть, как дом разрушается. И с одной стороны строится.